Уже дев'ятий рік поспіль у Мукачеві вшановують пам'ять полеглого прикордонника Роберта Кіса.
10 жовтня під час руху автомобільної колони в районі селища Оленівка Донецької області прикордонники потрапили в засідку та були обстріляні російськими терористами зі стрілецької зброї. Прикордонники гідно прийняли бій з переважаючими силами противника та відкрили вогонь у відповідь. В результаті бойового зіткнення один офіцер загинув на місці, ще четверо прикордонників зазнали поранень різного ступеню важкості. Серед них був і солдат Роберт Кіс.
Щороку в ці дні для вшанування пам'яті героя його близькі, друзі, побратими та небайдужі збираються, щоб зустрітися в футбольному поєдинку, адже Роберт був справжнім фанатом спорту. Цьогоріч долучилися більше 60 учасників.
Сьогодні приймають участь як силові структури, це пожежна служба, прикордонники, Чопський, Мукачівський загін, поліція патрульна Закарпатської області та городський відділ міліції.
10 команд зустрілися на футбольному полі для гри з метою вшанування пам'яті Роберта Кіса. Учасники, які долучаються щороку, кажуть, захисник назавжди залишиться в їх серцях, адже герої не вмирають.
Я з Робертом дружив і дружу дотепер, ну, так як його зараз немає. Він мій сокласник. Це вже дев'ятий рік поспіль ми збираємося в честь пам'яті його. Чудовий турнір. Дякую всім командам, хто прийшов. І найголовніше – це не то, хто виграє в цьому турнірі, а найголовніше – це пам'ятати. Пам'ятати про нього, тому що він був надзвичайно світлою людиною, надзвичайно доброю. І ми зобов'язані пам'ятати і не забувати всіх тих, хто нас покинув, хто захищав нашу країну.
Безумовно, такі турніри потрібно проводити. Ми їх все проводили і будемо проводити. Тяжкий для нашої держави час. Відповідно, сьогодні грають молоді люди, а більшість молодих людей, які захищають, завдяки яким ми маємо можливість провести цей турнір, знаходяться там, на фронті. Тому, безумовно, це і дань тим героям, які полягли.
Для рідних та близьких прикордонника щороку кожен турнір особливий, адже Роберта не забувають як сина, батька, друга та побратима.
Спогади – це важливо, що не забувають про Роберта. Кожного року здійснюються ці турніри в честь Роберта. Особливо для сина, ну, для Дениски. Дитина росте, він його взагалі не бачив, йому було 1,5 місяця, коли батько загинув. Він лише по фотографіях.
Знає батька. Ну, думаю, для нього, особливо для нього дуже важливо ці турніри і все, що відбувається.
За результатами турніру визначили переможців. Відтак, перше місце посіла команда однокласників, друге – друзів. Почесне третє зайняла команда патрульної поліції Закарпатської області. Також визначили кращого воротаря, захисника та бомбардира. А кращим гравцем турніру став син полеглого героя Денис Кіс.